Знаєте, я з першого ж погляду зрозуміла, що вона моя онучка, і в душі у мене боролися лише два почуття. Я таки була права на рахунок невістки, і з нею мій син жебракує, а з другого боку, я не знала, як помиритися з сином. Мій син мав велике майбутнє в столиці, але полюбив якусь Галю з Підволочиського району, і все. Сину, тебе там чекають лише злидні, а тут з твоїм талантом велике майбутнє. Ти лікар від Бога, і тобі це кожен викладач скаже. Якщо не лишишся тут з почуття обов'язку до покликання, то я тебе й знати не хочу. Але він не лишився, і я сказала, що його буду рада бачити в будь-який час, але от ту Галю, яка своїм куцим розумом не може усвідомити, що людина в тому селі лиш зіп'ється, то я її просто хочу потримати за шию. Мені тоді було 46, і я ще мала можливість влаштувати особисте життя, чим я й зайнялася. Про сина я думала лише в тому ключі, що він вернеться, бо ж село – це не його. Але як він прислав фотокартку, де його дитина, на вид років 2, сидить на горі з мішків картоплі, то я зрозуміла, що це все. Про його талант тепер або хороше, або нічого. З Максимом я прожила 15 років, коли його не стало, і якось далі самотність та неміч нагадали мені про себе одночасно.